Всім доброго дня. Ми зібрались тут по питанню закону, який врегульовує тимчасове ввезення автомобілів на іноземній реєстрації. Його номер 5567. Юра Дерев'янко розкаже про деякі норми. Я хочу сказати політичну складову. Ми нічого нового не придумуємо, ми врегульовуємо цей безлад, який був створений автомобільними монополістами, дилерами, для того, щоб люди не мали доступу до європейського автомобільного ринку. Ми робимо перший крок для того, щоб люди могли їздити в Європу, купляти дешеві автомобілі, а в кінцевому результаті, щоб дешеві автомобілі були в Україні. Бо зараз на даний момент цей ринок тримають максимум 5 людей, які, даючи політичні хабарі, не дозволяють нічого змінити. Тому закон 5567 – це перший крок до того, щоб розбити цю монополію і дати людям можливість користуватися нормальними автомобілями. Велика кількість народних депутатів підписалася під цим законопроектом, а це більше 70 депутатів. Ми ще дозбируємо підписи і будемо вимагати в Андрія Парубія, щоб цей законопроект поставили на порядок денний, і ми чим найшвидше його проголосували і дали нормально людям користуватися цими автомобілями. В першу чергу, що ми ним врегульовуємо? Ми дозволяємо людям законний метод і нормально користуватися своїми транспортними засобами. Ми будемо боротися з чергою на кордоні. Третє, ми лишаємо велику кількість готівки в Україні, а не так, як зараз вивозять за кордон, оплачуючи різного роду сумнівні схеми. Четверте, ми забираємо величезну корупційну складову на митниці. Тому я закликаю всіх народних депутатів, я закликаю всю громадськість долучитися і щоб цей законопроект був проголосований. Хто як може, депутати у Верховній Раді, громадськість, виходячи на вулицю, вимагаючи своїх депутатів підписатись під цим і прийняти нарешті цей закон, який запровадить нормальні правила для всіх. Дякую.
Шановні українці, шановні журналісти, Yuriy Derevyanko, партія "ВОЛЯ". Ви бачили сьогодні перед Верховною Радою велику кількість активістів, автомобілів на іноземній реєстрації, яка не тільки сьогодні ці люди тут під Верховною Радою, а десятки тисяч, сотні тисяч сьогодні автомобілів з такою іноземною реєстрацією перебувають автомобілів на території України. І всі ці автомобілі, які сьогодні є тут, вони з цих автомобілів бюджет України отримує нуль.
Це тому, що певні лобісти створили такі умови для того, щоб платити, вимагати хабарі на митниці, для того, щоб через різні схеми, через іноземців, сплачуючи за такий сервіс по 200, по 150, по 250, по 300 євро в рік з кожного автомобіля, такі іноземці могли надавати такий сервіс, замість того, щоб це законно, легітимно, прозоро врегулювати українським законодавством. Тому, шановні наші журналісти, шановні громадяни України, шановні народні депутати, які зараз нас чують, бачать, цей законопроект 5567 покликаний врегулювати це питання, покликаний зробити так, щоб кожний громадянин України, який тимчасово хоче ввести імпортний автомобіль без розмитнення, але з зобов'язанням вивезти цей автомобіль протягом року назад, міг це зробити легально, щоб він міг заплатити в державний бюджет, підкреслюю, не хабарі, не якомусь чиновнику нечистому на руку, не хабарі, а в державний бюджет в середньому 150 євро в рік в 2017 році, або 200 євро в 2018 році, або 250-300 євро у наступному році за автомобіль, який ввозиться на рік. Мало того, кожний громадянин України, відповідно до нашого законопроекту, буде мати можливість ці платежі здійснювати щомісячно або чи на 2-3 місяці, якщо в нього є бажання саме не на рік возити цей автомобіль, а на 2-3 місяці. Мало того, ми цим законопроектом дозволяємо протягом 2 місяців легалізувати всі ті автомобілі, які зараз правдами чи неправдами опинилися на території України, і для того, щоб їх легалізувати, легалізувати не розмитнення, легалізувати не їх відчуження, а легалізувати саме тимчасове ввезення. Щоб ті всі автомобілі, які зараз порушили, де норми ці всі по строкам вивезення були порушені, щоб через 2 місяці після набуття чинності цим законом можна було в легальний спосіб оформити на митниці зобов'язання про зворотнє вивезення такого автомобіля, і це вивезення також є платним, те, про що я вже сказав. Мало того, ми дозволяємо нашим громадянам України, які сьогодні не мають грошей для того, щоб розмитнити автомобілі, яким 7 і більше років, це не нові автомобілі, це автомобілі, яким 7 і більше років, в разі якщо вони тимчасово ними користуються і сплачують ці річні платежі як тимчасове ввезення, щоб в разі, якщо ці люди захочуть цей автомобіль розмитнити, щоб вони мали можливість, розмитнюючи цей автомобіль, врахувати раніше сплачені кошти за тимчасове ввезення в суму розмитнення. Це дасть можливість нашим громадянам України, які поки що не є такими заможними, які поки що, враховуючи кризу і ситуацію, яку ми маємо в країні, не можуть заплатити вдвічі більшу суму, кілька тисяч доларів зразу одноразово за розмитнення, щоб вони могли користуватись таким автомобілем, але згодом, якщо захочуть його залишити у своїй власності, ці гроші зарахувалися їм у суму розмитнення. Тому я звертаюся зараз до уряду, я зараз звертаюся до депутатів і до всіх політичних сил і фракцій, і позафракційних.
Підтримати цю ідею, тим більше, що це вже був результат неодноразової робочої групи, засідання робочої групи за участю тих активістів, тих хлопців, які зараз присутні тут, які є під Верховною Радою, які свого часу заблокували велику кількість митних переходів для того, щоб звернути увагу на цю проблему, для того, щоб звернути увагу на те, що не можна сьогодні просто таким чином відвертатися і робити вигляд, що нічого не відбувається. Я зараз запрошую до слова саме представників, які з Києва, які з інших регіонів, з Харкова в тому числі, це хлопці, які тут з нами зараз, для того, щоб вони сказали кілька слів на рахунок своїх планів і на рахунок тієї позиції, яку вони сьогодні мають. А всіх інших прошу долучитися до законопроекту. Чим буде більше підписів, чим буде більше співавторів народних депутатів, тим ми швидше цю проблему врегулюємо. А прошу уряд також підтримати. Дякую вам за увагу.
Доброго дня. Звати мене Олег, фамілія Ярошевич, я голова громадської організації «АвтоЄвросила». Шановні кореспонденти, шановні глядачі, шановні народні депутати, хочу подякувати всім, хто сьогодні зібрався біля Верховної Ради підтримати цю таку акцію. Це акція волевиявлення людей, яка формує загальний вид цієї проблематики на території України. То десятки тисяч автомобілів, а саме близько 1,5 мільйона автомобілів вже зараз на сьогоднішній день на території України. Я закликаю вас об'єднуватись, тому що це тільки початок боротьби для визначення цього, для прийняття цього законопроекту. Він занадто важливий, то є такий значний крок, який приведе нас до вирішення проблем, зняття розмитнення, узаконення транспортних засобів і так далі. Я хочу подякувати пана Парасюка і пана Дерев'янка за те, що вони підтримали цю народну ініціативу, долучилися до такої великої проблематики, якою ми думаємо, що загальними силами ми вирішимо. Ще раз хочу заявити, що люди, які їздять на транспортних засобах іноземної реєстрації, я прошу вас долучатися до цієї такої значної боротьби, тому що переломний момент, я думаю, що настав, і ми маємо це зробити. Дуже дякую.
Дякую. Доброго дня. Мене звати Ткаченко Володимир, представник, регіональний представник громадської організації «АвтоЄвросила». Представляю Київ. Хочеться сказати, що проблема вже не просто вийшла за межі якогось одного регіону, а проблема вже всеукраїнська. Це не тільки прикордонні регіони, це вже така всеукраїнська, великі міста, такі як Київ, Харків, Одеса, Дніпропетровськ. Велика кількість власників автомобілів на іноземній реєстрації, громадяни не з гарних економічних Основ придбають такі автомобілі. Це все, то, що економіка на багато рівнів впала, тому громадяни винуждені купляти такі автомобілі. Кошти на нові автомобілі, на жаль, наших громадян немає. Тому ми просимо підтримати законопроект 5567, який врегулює нарешті ці відносини з державою наших власників таких автомобілів. Часу вже немає, критична маса автомобілів дуже велика, люди кожного дня хвилюються, просто так перебувають в підвішеному такому настрої, кожен день чекають якісь від влади якихось незрозумілих кроків. Тому просимо врегулювати це питання. Дякуємо народним депутатам, які підключилися і допомагають нам. Надіємося на те, що це питання вирішиться. Дякую за увагу.
Я прошу дуже коротко, ми обмежені в часі.
Здравствуйте, дорогие зрители, депутаты, активисты, которые смотрят наше выступление под стенами Рады. Меня зовут Старченко Роман, я представляю Харьковскую область. И хочу сказать, что проблема, как говорил предыдущий излагатель, не является проблемой каких-то отдельных областей. Проблема общеукраинская. В Харькове у нас тоже проблема стоит ребром, и нам на самом деле просто <clears throat> хочется попросить у власти отношения к себе как к любому автомобилисту. Мы ничем не отличаемся от автомобилиста на украинских номерах или, неважно, на каких-то других. Но <clears throat> все равно существует предвзятое отношение, нас приписывают в ранг каких-то там непонятных бандитов там, или еще прочих неблагополучных, так сказать. Это все происходит не от хорошей жизни, и ребятам, харьковчанам в частности, надоело это все. И мы сейчас стоим под стенами Рады и, ну, не собираемся никуда уезжать и будем бороться до конца. Пожалуйста, прислушайтесь к нам и сделайте соответствующие выводы для себя. Спасибо.
Дякую.
Дякую.